Так він до вас з якими намірами? Не хоче руйнувати ваш затишок. Йому не до вподоби спричиняти вам зайві якісь ситуації, коли ви будете залежати від нього, чи він від вас. Тобто він хоче, щоб це було як з чистого листа ваше відношення. Йому буде подобатися кристальна чистота, якась прозорість у відношеннях. Тоді, коли ви розумієте один одного на високому рівні, вам не потрібно доказувати кожного разу свої відчуття. Тобто щось таке, що призводить до змін у стосунках між чоловіком та жінкою, вашим обранцем, наприклад, та вами. І він хоче намагатися позбутися залежності будь-якого роду. Вони йому заважають, і в нього, можливо, це навіть не виходить так, щоб повністю вас перекинути на свій бік в питаннях, наприклад, биту, того, к чому ви там звикли. Він не хоче руйнувати ваші звички, не хоче руйнувати ваше беденне становище, то, в чому ви знаходитесь, знаходились до нього. Він хоче збагачати ваше відчуття, але не ціною втрату контролю над особистими свідомістю, тобто він хоче діяти і щоб відбувалося завдяки так, щоб не було кризисних моментів на почві руйнування звичного для вас образу життя або звично то, як ви до нього наближаєтесь, він не хоче це призводити до змін, до якоїсь катастрофи, яка може зупинити ваші зростаючі відчуття до нього. Тобто людина піклується про те, щоб ваші стосунки могли мати Більш світу, більш яркого оточення навколо вас, щоб, наприклад, для вас було більш ясності, доречності, предсказуємості якоїсь.